От. Дуже красиві. А це виводок маленьких диких каченят. Качка щось нам розказує, розповідає, бачите. І маленькі дикі каченята. Привіт, качечка. Що ти розповідаєш? Скільки їх є? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. чотирнадцять маленьких диких каченяток. Так, так. Не переживай, ми не будемо їх забирати. Так вони полізли аж туди до нас ідуть. Не бояться нічого. Маленькі каченята. І дика качка переживає. Переживає, що ми їх не забрали. Так ні, ми брати їх не будемо. Ходіть сюди, ходіть. Ходіть. Так. Ходіть. Ага. Маленькі дикі каченята. О, вона аж тут сюди піде. Так, дивіться, скільки їх. Які красиві каченятка. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. Тась, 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 тась. Не хочуть. Пішли далі. Пішли кататися на катамаранах. Бачите? От. На катамарани пішли. Ми знаходимося на такому острівцю. Ось тут навколо вода і такі, така стежечка, місточок. Тут качки вже відпочивають у тіні. Їм дуже жарко. Ну і лебеді, бачите. Лебедь з лебідкою. Так. О, жарко. Ну, як наші лебеді. І дикі качки, лебеді, бачите, зовсім не бояться. Зовсім не бояться. Дикі качки такі вже, як свійські. О. О. Ого. Він не хоче йти в воду. Показує, що він буде зі мною. Ну, ну, йде трохи в воду, йде, йде трошки, бо жарко, так, о, поплавай трошечки. Дивись, там твоя дівчинка. Дівчинка плаває. А качки не хочуть плавати. Оце таке велике озеро.
Дійсно райський куточок на землі. Дика качка з маленькими каченятами. Жарко. Вилізла з води на сушу з мамою разом. Ну, тут красиво. Мала качка окремо. Сіро теж жарко. А? І каченятка. Два, чотири, шість, вісім, вісім, дев'ять каченят. І сати прийшла. Відпочивають. Жарко дуже. О, одне маленьке вода вийшла, а решта відпочивають. Маленькі каченята, мала качка. О, ще одні маленькі каченятки йдуть. Із другою малою качкою дикою. Так. Одна, двоє, троє.